Ну от ми зробили от таке от відео, відео, яке, яке просто спонукає до того, що танцювати треба, треба веселитися.
Вийдуть, вийде, вийдуть ще сінгли.
Дуже раді, що в такий час, майже обідній, ви знайшли час, щоб прийти сюди і поспілкуватися разом з нами. Ми презентуємо сьогодні не стільки складну відеороботу, скільки складну аудіороботу, над якою ми працювали достатню кількість, кількість часу, я навіть не знаю, е- я збився з рахунку. Головним критерієм у нас було просто досягнути такого певного гуцульського, буковинського, гуцул-каліпсовського е, саунду, і від цього у нашого звукорежисера, людина, яка записує нас, у Олександра Рожевського з'явилося на три сідих волосини більше.
Один, два, рабада, най Бог бороне, три, чотири, рагамафін, шоста рабада. Один, два, рабада, най Бог бороне, три, чотири, рагамафін, шоста рабада.
Файний, моцний, танцювальний.
Да, це відео на підтримку цього синглу, так як ми живемо в вік інформації, то він розлетиться скоріше ютубом, і для того, щоб він якось так екстравагантніше і ярче виглядав, то от ми зробили таке відео. Нам здалося, що саме таким відео має бути на цю пісню. Самі ми танцювати так не вміємо, тому ми запозичили <laughs> дуже багато танців з відкритих джерел, зокрема з ютубу. Воно збувається, да, то ти впевнюєшся в тому, що десь там потойбічні сили допомагають. От нехай би потойбічні сили і допомагали всім.